Тема сьогоднішнього уроку – клітинна, клітинна мембрана. Всі організми складаються з клітин. На малюнку схематично зображено клітини рослини і тварини. Ви бачите, яку складну будову вони мають. Насамперед, зверніть увагу на те, що клітина складається з клітинної мембрани, ядра та цитоплазми. До складу цитоплазми входять органели. Це постійні структури клітини, які виконують відповідні функції. Наша уявна подорож у клітину розпочалась. Аби потрапити всередину, ми маємо проникнути через клітинну мембрану. Вона оточує клітину і захищає її вміст від несприятливих зовнішніх впливів. Клітинна мембрана є обов'язковою складовою клітин рослин і тварин. Клітинна мембрана захищає клітину від проникнення хвороботворних мікроорганізмів та вірусів. У багатоклітинних організмів клітинні мембрани забезпечують зв'язок між двома окремими клітинами. На малюнку ми бачимо ділянки клітинної мембрани, які утворюють зв'язки між сусідніми рослинними клітинами. У рослинних клітин над клітинною мембраною є ще клітинна оболонка. Вона щільна і пружна, бо до її складу входять волоконця вуглеводу целюлози. Клітинна оболонка підтримує форму рослинної клітини. Клітини тварин не мають клітинної оболонки. Важлива функція клітинної мембрани – забезпечення транспорту різних речовин крізь неї. Механізм транспорту може бути різний. Це насамперед звичайна дифузія. За допомогою дифузії клітинна мембрана легко пропускає всередину клітини воду і гази, наприклад, кисень, вуглекислий газ, та деякі інші розчинені у воді речовини. Багато речовин клітинна мембрана не пропускає.